Джон Ейкафф. Почни. Джон Ейкафф пройшов шлях від звичайного офісного працівника до відомого блогера, письменника та мотиваційного спікера. Цю книгу він присвятив тому, про що знає не з чуток, як перетворити звичайне прісне життя, як у всіх, на життя неординарне та яскраве. Як часто вам хотілося розпочати нове життя з понеділка? Змінити роботу, змінити оточення, почати бігати вранці і не їсти ввечері. Але в останній момент з'являвся майже священний страх перед стартом, і плани так і залишалися нереалізованими. Джон Ейкафф стверджує, що знайшов набір дієвих правил, які допоможуть. Чи так це? Прослухавши мій огляд на книгу «Почни» до кінця, ви вже не зможете жити як раніше. Тому що зрозумієте, скільки б вам не було років, яким би не був ваш соціальний статус, усе зводиться до однієї простої істини. Потрібно почати. З чого ж складається шлях до неординарності? Перш ніж розпочати, прошу долучитися до розвитку україномовного Ютубу, прослухати цей огляд до кінця, підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку каналу. А також хочу нагадати, що усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте підтримати розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Якщо простежити біографії видатних людей, можна помітити, що їхнє життя складається з таких етапів. Перший – навчання 20-30 років. Людина вчиться і тестує себе в різних сферах. Другий – редагування 30-40 років. Вона вже обрала одне-два основних напрями, але навчання триває. Поступово позбавляється зайвого, редагуючи своє життя. Третій – майстерність 40-50 років. Тепер людина повністю зосереджена на вдосконаленні своїх навичок в обраній сфері. Четвертий – збирання врожаю 50-60 років. Вона досягла рівня експерта і тепер може пожинати плоди своєї діяльності. Це її пік. П'ятий – передача досвіду після 60 років. Робота вже не потрібна і демонструвати свій рівень немає необхідності. Людина може сидіти на веранді свого будинку десь у Флориді та писати книгу про прожите життя.
Так виглядав типовий шлях неординарної людини ще 20-30 років тому. Ці стадії були однаковими для всіх, як для тих, хто дійсно досягав високих результатів і підкорював кар'єрні вершини, так і для тих, хто залишався середнячком. Різниця полягала лише в тому, що шлях середнячка був простішим, рівнішим і закінчувався не на піку, а просто виходом на пенсію. Тепер усе змінилося. Сьогодні, якщо ми хочемо досягти чогось більшого, ніж просто дочекатися пенсії, ми не можемо йти по знайомій, второваній стежці та сподіватися, що досягнемо успіху по ходу справи. Ми стали свідками нових соціальних тенденцій, які не дозволяють нам розраховувати, що наш шлях буде таким же прямолінійним, як шлях наших батьків. Хороша новина у тому, що в сучасному світі ви можете пройти всі етапи значно швидше і вже зараз почати насолоджуватися життям. Одного разу автор цієї книги летів у літаку з двома літніми жінками. Вони розговорилися і старенькі розповіли, що вони сестри і летять з Ріно, де за традицією святкували день народження в казино. Жінки були в чудовому настрої і охоче спілкувалися з автором про своє життя. Поступово розмова перейшла на тему того, як важливо здійснювати свої мрії. Джон Ейкафф поділився думкою, яка його тоді турбувала. Зазвичай головна перешкода між людиною та її мрією – це вона сама, її обмеження, небажання змінюватися, закостенілість та страх. Одна з жінок замислилася, а потім запитала: а що робити, якщо на шляху до мрії більше немає перешкод, але ти просто не знаєш, з чого почати? Питання було поставлене сумним голосом, а ще сумніше було те, що Джон не знав відповіді. Справді, що робити, якщо ви знаєте, чим хочете займатися, але не маєте жодного уявлення, як за це взятися? У результаті Джон Ейкафф вирішив написати цю книгу. Її мета – допомогти тим, хто вирішив почати щось нове. Останніми роками світ змінився до невпізнання, і тепер уже не дивно, що людина кілька разів змінює кар'єру, спеціальність і життєву мету. Існує безліч можливостей знайти шлях, що приведе вас до мрії. Головне – шукати його, прагнути стати кращою версією себе і не дозволяти собі задовольнятися посереднім результатом. Як і багато книг із саморозвитку, ця книга не містить якихось глибоких нових знань, але вона виконує функцію, яку міг би виконати досвідчений коуч, допомагає розставити аргументи в правильному порядку, виділити пріоритети та скласти план дій.
Тому, якщо ви відчуваєте, що ваше життя зайшло у глухий кут, що ви займаєтеся не тим, чим хотіли б, але не розумієте, як вирватися з цього кола, то ця книга для вас. Вона допоможе подолати стереотипи та побачити нові перспективи. Перш ніж ступити на шлях до неординарності, необхідно подолати кілька перешкод. Ось деякі з них. Страх. Страх атакуватиме вас з двох сторін. По-перше, він говоритиме «ти ніколи не зможеш цього зробити». По-друге, навіть якщо ви проігноруєте це, страх запропонує інший аргумент. Роби все одразу, інакше нічого не вийде. Простий рецепт проти цього – просто почати. Ваші перші кроки, швидше за все, будуть скромними, тому ризик буде невеликим. Це дозволить вам подолати обидві ці перешкоди. Надмірне планування. Твердження «ви ніколи не зможете цього досягти» стосується і цього пункту. Люди бояться, що не дійдуть до фінішу, але справа в тому, що ми насправді ніколи не можемо передбачити, яким він буде. Від фінішу вас відділяють місяці, а то й роки. За цей час ви зустрінете багато людей, можливостей і нових ідей. Цілком ймовірно, що ваше бачення мети зміниться. Надмірно детальне планування, а також його суворе дотримання, не враховує мінливу реальність, сповнену випадковостей, і лише підживлює ваші страхи та сумніви. Тому не варто захоплюватися гігантоманією і намагатися створити з нуля революційний продукт, який змінить життя усіх. Починайте з малого. Маленькі кроки – це ключ до успіху. Коли ви стартуєте з чогось невеликого, ви знижуєте ризики та даєте собі можливість навчатися на помилках, вдосконалюючи свої навички. Згодом ці маленькі досягнення перетворяться на щось більше, і ви зможете поступово рухатися до своєї великої мети. Наступний етап – це навчання. Головне завдання на цьому етапі – зрозуміти, як виглядає ваш шлях до неординарності. Визначте, чим ви хочете займатися, і зробіть перші кроки. Півгодини на тиждень. Люди, які опинялися на межі життя і смерті, часто зізнаються, що їхнє життя різко змінилося після трагедії. Якщо ви не пережили подібний досвід, то, ймовірно, не зможете трансформувати себе так швидко. Але не варто піддаватися другому страху «роби все й одразу». Почніть з малого – 30 хвилин на тиждень. Саме стільки часу знадобилося автору книги на початкових етапах його шляху до неординарності. Найпростіше виділити цей час вранці, коли ніхто вам не заважає.
Стосовно ранкових хвилин, я можу порекомендувати прослухати мій огляд на книгу Робіна Шарми «Клуб п'ята ранку». Він розкрив цю тезу максимально докладно і на практичних прикладах показав, що починати потрібно не тільки з малого, але й з раннього. Посилання на цю книгу залишу в описі під цим відео. При цьому завжди робіть тільки те, від чого по-справжньому кайфуєте, і в цьому вам допоможуть хлібні крихти. Сліди з хлібних крихт. Багато людей, які мріють про незвичайне життя, часто кажуть, що не знають, чим хочуть займатися. Однак насправді проблема не в цьому. Ми просто загнали себе в рамки обов'язків найчастіше через рутинну роботу, яка не викликає інтересу. Якщо уважно поспостерігати за собою, ви зможете згадати моменти, коли у вас було заняття, яке вам дійсно подобалося. Наприклад, автор книги завжди записував свої думки та ідеї на папері. Згодом це стало його блогом і книгами. Запитайте себе, що я не можу перестати робити? Це і є ті самі хлібні крихти, які ви, як Гензель і Гретель, маєте розсипати навколо, щоб у потрібний момент знайти правильний шлях і продовжити рух у цьому напрямку. Джон зазначає, що розсипати ці хлібні крихти не так просто, оскільки ви не завжди можете чітко відповісти собі на питання, що дійсно важливо, а що ні. Відповідно, ви можете розпорошувати свої зусилля в різні сторони. Щоб допомогти знайти внутрішній стрижень, який дозволить вам рухатися в правильному напрямку, ключову роль відіграє самопізнання. Самопізнання допоможе вам зрозуміти, які ваші справжні інтереси і пріоритети, щоб ви не витрачали час на другорядні речі. Це внутрішнє знання стане вашим компасом на шляху до неординарного життя. Вивчайте себе. Помилка багатьох книг із саморозвитку в тому, що вони пропонують один універсальний рецепт для всіх. Але методичний математичний підхід у постановці цілей не підійде творчим людям і навпаки. У вас вже є певний життєвий досвід, були перемоги і поразки. Вивчіть, що допомагало вам досягти успіху, а що призводило до невдач. Самопізнання – важливий етап на вашому шляху до навчання. Експериментуйте. Ви вже трохи зрозуміли свої інтереси та здібності і навіть виділили час для того, щоб попрактикуватися в неординарності. Тепер ваше завдання – експериментувати. Пробуйте себе в різних сферах і в різних ідеях. Багато великих винаходів було створено після десятків, сотень спроб. Так само і незвичайне життя не виникає одразу, його потрібно будувати через експерименти та досвід.
Наступний етап – редагування. Початкові цілі здатні змінюватися. Вплив соціуму великий, тому людина збивається з початкового курсу. На думку письменника, стати непересічною особистістю можна, якщо робити те, що приносить радість. Кінцевий результат не може бути у вигляді нагороди. Після її отримання приходить розчарування та спустошення. Джон пропонує звертати більше уваги на внутрішній стан, а не зовнішній результат. У країні навчання ви шукали відповідну гранітну брилу для статуї. У процесі редагування вам доведеться взяти інструмент і відсікти від неї все зайве, щоб вона набула контурів людської фігури. Зазвичай люди, обираючи свій життєвий шлях, ставлять собі безліч запитань, починаючи від «що на це скажуть оточуючі» до «як я на цьому зароблю». Тим часом є мільйон способів сподобатися людям і заробити купу грошей, але так і залишитися нудною посередністю. Поставте собі єдине питання, що приносить мені найбільше радості. Етап третій. Майстерність. На цій стадії ви доводите свої навички до досконалості, стаєте майстром. Вам потрібно буде витратити багато зусиль, щоб відточити свої навички. Ви набуваєте досвід. Перше, що вам доведеться зробити на початку досягнення майстерності – отримати якомога більше досвіду в обраній сфері. Ви перебуватимете в положенні випускника коледжу, роботодавцю потрібні досвідчені співробітники, але стати таким можна тільки працюючи. Ось кілька способів виконати цей пункт. Станьте волонтером, і це не обов'язково робота благодійної організації. Це все, що підходить під визначення діяльність, що дозволяє міняти свій час на досвід. Знайдіть роботу з неповною зайнятістю. Це особливо хороший варіант, якщо ви плануєте відкрити будь-який бізнес. Не варто ставити все на справу, про яку ви мало що знаєте. Спробуйте спочатку просто попрацювати в обраній сфері, при цьому не кидаючи основний вид діяльності. Слідуйте за лідером. Найкращий спосіб стати майстром – на деякий час перетворитися на помічника у справжнього професіонала. Можливо, це удар по вашій амбітності, але що амбітного у повторному винаході велосипеда? А так ви пройдете той самий шлях набагато швидше, і у вас залишиться час ще й для власних звершень. Тренуйтеся! До 28 років у Моцарта від постійної гри деформувалися кисті рук. Можливо, у нього і був якийсь ген композитора, але швидше за все він дуже багато тренувався, робив повтори. Іноді вдалі, іноді ні. Але в будь-якому випадку не буває майстерності без тривалих тренувань.
Непересічність – це дуже трудомістке і метушливе заняття. Існує величезний ризик взяти занадто великий темп і вигоріти в гонитві за мрією. Ви обов'язково маєте вбудувати у своє життя періоди відпочинку та відновлення, навіть якщо вони будуть найпересічнішими. Контролюйте себе і не дозволяйте навантаженням занапастити все зовсім недалеко від фінішу. На четвертому етапі збору врожаю можна розслабитись і знову повернутися до посередності. Це довгоочікуваний, але дуже небезпечний період. Вступивши у країну збирання врожаю, люди думають, що найскладніше позаду і можна розслабитися. Через це вони потрапляють у пастки, які можуть повернути їх до посередності. Розберемо найнебезпечніші з них. Бійтеся роздвоєння. Як слава може занапастити ваше справжнє «я»? Не факт, що ви станете знаменитим, але принаймні відомим у своєму колі точно будете. І скільки б не було у вас послідовників, 10 або 10 тисяч, вони будуть створювати певне враження про вас. І далеко не завжди відповідне реальності. І в цей момент у вас виникне бажання підіграти їхнім очікуванням. Так ви ризикуєте зійти зі свого шляху і піти чужим. Будьте обережні, слідуйте тільки своїй мрії. Нічого не роблення – це точно посередність. Тому, якщо ви перестанете працювати над собою та своєю справою, ви швидко скотитеся туди, звідки починали. Навіть пожинаючи заслужені плоди своєї діяльності, вам доведеться багато працювати, інакше поля заростуть бур'янами. Людину з високим рівнем майстерності можуть підштовхувати до розширення бізнесу. Ейкафф просить замислитися, чи це потрібно. Непересічність пов'язана не з кількістю, а з якістю. Що більше часу людина приділятиме роботі, то менше залишиться на сім'ю, хобі і так далі. Не бійтеся врожаю. Іншими словами, не бійтеся успіху. Парадоксальна, але дуже поширена проблема. Особливо вона характерна для людей, у яких у минулому було надто багато невдач. Хтось просто боїться змін як таких, хтось у такий спосіб приховує свої проблеми в інших сферах життя. Ви повинні прийняти свій успіх та пережити його, так само, як раніше переживали невдачі. Тоді ви не тільки зможете повноцінно насолодитися ним, але й виявити нові можливості розвивати свою непересічність. Етап п'ятий – передача досвіду. Цей етап допоможе зрозуміти вам, що допомагати іншим – це навіть приємніше, ніж покращувати власне життя. Радість заразлива, а непересічність любить ділитися собою. Крім того, розповідаючи щось іншим, ви краще це пізнаєте. Але спершу давайте спростуємо кілька міфів.
Ділитися досвідом, коли відчуєте, що готові до цього. Сумнівно, що ви правильно визначите цей момент. Те, що є очевидним для нас, може бути чимось новим для іншої людини. У вас є досвід? Діліться ним зараз. Розповідати лише про успіхи. Це може бути приємно для вас, але це нівелює весь зміст передачі досвіду. Застерегти від помилок так само важливо, як поділитися секретом успіху. Але не впадайте у крайність і не драматизуйте зайве. Передавайте досвід так, як це роблять інші. Насправді, універсального способу немає. Інші роблять це так, як їм найкраще підходить. Якщо ви краще викладаєте думки письмово, вам не обов'язково ставати спікером. Пишіть. Продовжуйте. Найбільша помилка на етапі передачі досвіду – зупинитись. Як тільки описаний цикл буде пройдено, ваша непересічність може легко випаруватися і ви застрягнете в рутині. Єдиний спосіб завжди бути молодим – навчатися. Передавайте свій досвід, а потім знаходьте нову область для старту і продовжуйте ставати неординарним. Сучасний світ значно полегшив шлях до непересічності, ваше завдання розпочати. Відкиньте страх і не зациклюйтесь на плануванні, стартуйте. Вивчайте себе та експериментуйте, щоб знайти улюблену справу. Відкиньте все зайве і завзято тренуйтеся в обраному занятті. Концентруйтеся на якості і не женіться за кількістю досягнень. Зрештою, не забувайте ділитися досвідом з іншими людьми і ніколи не зупиняйтеся на досягнутому.